Сьогодні відбувається передача двохсот тренажерів програмного забезпечення «Чайка» повітряним силам, які розробив конструкторське бюро «Технарі». Загальна вартість тренажерів двісті штук двадцять три мільйони гривень. Частину це донати України і донати зробили пожертву люди, а частину нам допоміг закрити наш анонімний спонсор, який не захотів називати своє ім'я.
На сьогоднішній день всі ці партії підуть на різні зенітно-ракетні війська, на навчальні центри, на різні зенітні полки і так далі. Це п'ятдесят п'ять різних підрозділів, де будуть навчатися, тренуватися, здосконалювати свої навички і покращувати свою ефективність збивання ворожих цілей.
Задумка була така, що це буде універсальний тренажер протиповітряної оборони, як мобільних груп, так і стаціонарних постів, на кілька видів зброї і кілька видів цілей. В склад тренажера «Чайка» входить можливість тренуватись на кулеметі Д Ш К і кулеметі М два Браунінг Канік калібром дванадцять цілих сім десятих міліметра, на кулеметі Калашникова калібра сім цілих шістдесят два міліметри і відробляти стрільбу по дозвуковим крилатим ракетам, по шахедам і по дуже небезпечній російській зброї по Б П Л А «Ланцет». Вже поставлено більш ста тридцяти тренажерів, повністю забезпечено повітряне командування «Південь». І зараз спільно з фондом «Притули» ми постачаємо в повітряні сили ще двісті тренажерів. Ми тепер точно знаємо, що це дуже корисно, що це дійсно необхідно. Маємо великий позитивний фідбек і бачимо результати використання «Чайки» майже щоденно і щоночно. Я дякую народу України і анонімному донатору за донати. І я дуже дякую нашим ППОшникам за щоденний і щоночний захист. Слава Україні!
Героям слава!
Тренування допомагає дуже класно. Чому? Тому що ти не можеш дати, по-перше, розрахунку П З Р К стріляти кожного дня і тим паче ракету. Це неможливо. Крупнокаліберні кулемети проводимо вогневу підготовку, практичні стрільби, але теж кожного дня це неможливо, ну, в період війни. А електронний варіант хоч і день, і хоч ніч. Буває таке, що вночі дзвонять, поки тихо, а можна ми приїдемо, потренуємось? Та можна.
І особовий склад тренується, покращує кожен день свої навички. І, чесно кажучи, буває, самі названюють технарям: ми вам дякуємо, давайте ще щось зробіть нове.
Таке враження одразу, що досі в Одесі не працює.